Всім привіт! Сьогодні будемо смажити креветки. Ну що ж, поїхали! Я маю ось такі креветки, я їх завчасно розморозив і виложив на паперову серветку, щоб з них стекла лишня вода. До них нам потрібно один лимон. Розрізаємо його навпіл. Три великих зубчики часника. Притискаємо їх, щоб вони дали кращий аромат. І нарізаємо. Наші креветки будемо смажити на вершковому маслі, тож беремо шматочок. З приправ будемо використовувати тільки сіль та чорний мелений перець. Йдемо смажити. Пательню ставимо на середню температуру, кидаємо наше масло. Викладаємо креветки і ставимо таймер на чотири хвилини. Смажити будемо дві хвилини з однієї сторони і дві хвилини з іншої. Додаємо часник, солимо та перчимо за смаком. Пройшло дві хвилини, креветки перевертаємо. Знову сіль та перець. Витискаємо сік з однієї половинки лимону. І коли пройде дві хвилинки, виймаємо. Всім смачного!